Добрий ранок, любі вихованці нашого дитячого садочка. Вміння справлятися зі стресовими ситуаціями, розслаблятися і відновляти сили дуже важливе для людей в будь-якому віці. Тому вправу, яку ми зараз зробимо, дорослі можуть робити разом з дітьми. Сьогодні ми з вами побудемо ледачими котиками. Давайте пригадаємо, як роблять коти, коли прокидаються. Вони глибоко позіхають. Позіханням котики забезпечують свій організм великою порцією кисню. Позіхнули, розслабили м'язи обличчя і шиї. Потягніть руки і ноги, відчуйте, як вони розслабляються. Повільно потягніть спину. Потяг стимулює кровообіг у м'язах. Відчуваєте, як у вас покращився настрій і додалося сил? Повторіть цю вправу декілька разів. До побачення, до зустрічі!